Вручення повісток по-новому. Повістки будуть вручати не лише особисто, але й за допомогою рекомендованих листів. Оновлені повістки будуть роздруковані на бланку або сформовані за допомогою Єдиного державного реєстру. В свою чергу військовозобов'язані зможуть перевірити чинність повістки від ТЦК через застосунок «Резерв+. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні зазнав змін процес вручення повісток. Згідно з оновленими нормами законодавства, повістки будуть вручати не лише особисто, але й за допомогою рекомендованих листів з описом вмісту. Про це йдеться у постанові від 16 серпня, в якій Кабмін затвердив зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Оновлені повістки будуть роздруковані на бланку або сформовані за допомогою Єдиного державного реєстру призовників. Ці документи матимуть таку саму юридичну силу, як і традиційні бланки. Кожну повістку засвідчує особистим підписом керівник ТЦК та СП. Кожний такий документ буде скріплений гербовою печаткою. Також від вересня запровадять кваліфікований електронний підпис керівника ТЦК на повістках, сформованих електронним шляхом, а також QR-код, що дозволить швидко перевірити дійсність документа. Крім того, оновлені форми повісток будуть розрізнятися за типами, залежно від мети виклику, для проходження медичного огляду або мобілізації. Це допоможе уникнути плутанини та спростить процес взаємодії між громадянами та терцентрами. Ба більше, військовозобов'язані зможуть перевірити чинність повістки від ТЦК через застосунок «Резерв+. Про це розповів очільник управління інформаційних технологій Міноборони України Олег Берестовий. Під час вручення повістки користувачі застосунку «Резерв+» зможуть просканувати QR-код на повістці, щоб переконатися у її справжності та вберегти себе від шахрайства. Він додав, що в Міноборони працюють над тим, щоб за допомогою реєстру «Оберіг» автоматизувати виписування повісток з використанням електронного підпису начальника ТЦК.
Там, у застосунку «Резерв Плюс», буде статус, що все законно і необхідно прибути відповідно до інформації, яка вказана в повістці.
Ба більше, Міністерство оборони взагалі планує перетворити «Резерв Плюс» на онлайн ТЦК, щоб надавати всі послуги через застосунок. Зокрема, реалізувати онлайн-рекрутинг, оформлення відстрочок та направлень на військово-лікарську комісію. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Вона пояснила, що частину послуг хочуть реалізувати вже восени, ще частину через певний час.
Ми думаємо про те, щоб запустити добровільне направлення на ВЛК за запитом людини, щоб не ходити брати папірець. Ми думаємо запустити онлайн-рекрутинг, якщо людина хоче мобілізуватися добровільно, а також відстрочку для багатодітних сімей і студентів. Взагалі у нас ідея в тому, щоб зробити Резерв Плюс онлайн ТЦК, щоб всі послуги, які є в ТЦК, можна було отримати через Резерв Плюс.
ТЦК вже готує паперові листи щастя, які направлятиме військовозобов'язаним чоловікам поштою. Першими, хто ймовірно отримає повістки на ВЛК, будуть ті військовозобов'язані, які оновили свої дані, але не мають ні відстрочки, ні бронювання.
Так вважає адвокат Роман Сімутін, який знається, зокрема, і в питаннях мобілізації. Про це він розповів в коментарі для TSN.UA.
Отримують повістки не всі. Дані оновили більше 4 мільйонів 600 тисяч військовозобов'язаних. Половина може мати відстрочки, інвалідність, трьох дітей. У певної кількості є бронювання. Залишається близько 1,5 мільйонів, які нібито не мають ніяких підстав. Не виключено, що тим, хто не має відстрочки та бронювання, їм прийдуть повістки.
Примітно, що у Міністерстві оборони також пояснили, як будуть визначати, кому надіслати повістки в першу чергу. Це можна зробити автоматично, задавши певні критерії для пошуку: вік, спеціальність тощо. Як повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, ТЦК буде вносити дані спочатку до реєстру оберіг, а вже потім до паперової справи. Про це вона сказала в інтерв'ю на ютуб-каналі «Є питання».
Генштаб розуміє, які потреби у них зараз є, які професійні навички, який вік людей і їх умовний профайл, який має бути. Зараз це відбувається наступним чином. Генштаб направляє запит стосовно певних критеріїв, наприклад, у людини не має бути відстрочки чи бронювання. Ми працюємо на рівні тих критеріїв, які нам дає Генштаб. По цих критеріях ТЦК формує переліки, умовно кажучи, автоматично через систему. І далі вже працює з кожним військовозобов'язаним.
Простіше кажучи, за допомогою реєстру оберіг можна автоматично зробити вибірку найбільш підходящих людей за віком чи фахом, а потім викликати їх у ТЦК повістками.
Це схоже на таргетовану рекламу, тобто ти працюєш саме з тими аудиторіями, які тобі зараз потрібні, не витрачаючи свій додатковий час.
Створювати самі повістки також тепер можуть в електронному вигляді за допомогою того ж реєстру оберіг. Далі їх друкуватимуть і надсилатимуть у паперовому вигляді за останньою відомою адресою військовозобов'язаного. Розсилати такі повістки будуть через Укрпошту, зазначили у Генеральному штабі ЗСУ.
Відповідно до прийнятих змін в законодавстві після 16 липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних.
Якщо людина не приймає чи не розписується в оповіщеннях від ТЦК, то воно буде вважатися врученим, пояснила Катерина Черногоренко.
Щодо оповіщень, так, дійсно вони будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила свій підпис, по аналогії, як це відбувається із запрошенням до суду. Дійсно, дані про людей будуть передаватися у розшук, якщо вони ігнорують запрошення і правила військового обліку, але це закон.
А адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась також зазначає, що якщо військовозобов'язаний не отримав повістку фізично або відмовився її отримати, то юридично вона все одно вважатиметься врученою. При цьому жодного рішення щодо електронних повісток поки що немає. Ба більше, адвокатка підкреслює, що громадянам треба бути уважними і дивитися на те, що саме написано в повістці, а також звернути увагу на дату її підписання.
На рахунок повісток і вимог. Дійсно, деякі експерти говорять про те, що надсилання поштою цінним листом, такі вимоги стосуються лише вимог, а не повісток.
Тим не менш, якщо ми розглянемо постанову 560 Кабміну, там чітко зазначається, що повістка може вручатися не лише під підпис і особисто, а може вручатися і поштовим відправленням. Потрібно розуміти, що повістка надсилається з описом вкладення і з повідомленням про вручення, цінним листом. Тому що якщо, наприклад, поштар прикріпить цю повістку до квитанції про сплату комунальних послуг, або покладе її у поштовий ящик, або прикріпить до дверей, це все буде вважатися неналежним чином врученою повісткою, тобто лише цінним листом. Щодо цінного листа і повідомлення про вручення, то дійсно людини може не бути на місці. Якщо в нас є неможливість вручення взагалі, тобто не можу знайти військовозобов'язаного, або якщо він відмовляється від підписання, повістка все рівно буде належним чином врученою. Щодо вимог, то про форму вимог, зміст встановлюється Міністерством оборони України, але в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію також зазначається, що вимога також надсилається цінним листом з описом вкладення і з письмовим повідомленням про вручення. Тобто і для повісток, і для вимог в цій частині саме поштових відправлень вимоги однакові. Поштар, наприклад, приходить до людини, і він розуміє, що він не може вручити повістку особисто людині, він відмічає про те, що відбулася неможливість вручення, і повістка все рівно вважається врученою. Тому, коли ми говоримо про оновлення даних, чому важливо зазначати актуальну свою адресу, фактично місце проживання? Тому що якщо людина зареєстрована, наприклад, десь на Східній Україні і переїхала жити на Західну Україну, і взагалі невідомо там, що з її будинком, де вона зареєстрована, чи там хтось проживає, і ніхто не може повідомити, чи приходять туди повістки, то відповідно неявка по повістці, як ми вже говорили, це буде штраф, адміністративне затримання і так далі. Буде тягнутися ціла процедура. Тому краще при уточненні даних уточнювати ту адресу, де ви реально перебуваєте, або вказувати те місце, де хоча б проживають родичі, і вони можуть вам сказати про те, що до вас прийшла така повістка. Коли людині, наприклад, вручають повістку особисто, і в неї написано, наприклад, з'явитися там на завтра чи на післязавтра, написано дата, час, місце, тут якби ситуація нам відома. Якщо робити, якщо повістка надсилається поштою, тобто яка там має стояти дата? Насправді це чітко переписано в законі. Наприклад, якщо сьогодні, 10 липня, людині виписують повістку і відправляють її поштою, ну це буде не 10 липня, нехай 17, так, бо 17 будуть поштою відправляти. Рахується дата 14 днів Тобто має пройти 14 днів, тільки тоді в повістці виставляється дата, коли людина має прийти до ТЦК та СП. Дата, місце, час. Це все зазначається в повістці.
Також за допомогою реєстру «Оберіг» будуть ідентифікувати тих, хто ухиляється від військового обов'язку і стосовно кого в поліцію потраплять подання на затримання і примусове доставлення до ТЦК. У реєстрі будуть навіть дані про відкрите виконавче провадження, якщо особа добровільно не сплачує штрафи від ТЦК. Адвокатка Анастасія Кондрась пояснила, хто може виписати штраф за порушення правил військового обліку.
Фактично в Кодексі України про адміністративні правопорушення є дві статті. Це стаття 210 і 210 прим. 1. Перша стаття – це стаття 210, вона стосується порушень правил військового обліку, і сюди, зокрема, можна віднести правопорушення, яке стосується неуточнення особою облікових даних. Або, наприклад, якщо особа не перебуває на військовому обліку, це також правопорушення, яке ми можемо віднести до цієї статті. Що стосується іншої статті 210 прим. 1, то сюди ми можемо віднести правопорушення, наприклад, таке, як неявка особи по повістці. Взагалі, щодо цих статей 210, 210 прим. 1, то поліція не має повноважень накладати штрафи по цих статтях. Справи адміністративні по цих статтях розглядаються органами ТЦК та СП. Відповідно, повноваження щодо накладення штрафів по цих статтях віднесені до керівників ТЦК та СП.
Водночас адвокат Роман Сімутін пояснив, що якщо громадянин не оновив дані, а в реєстрі «Оберіг» немає даних на військовозобов'язаного, то працівники ТЦК будуть піднімати паперову справу та вручну виписувати повістку. Плюс ніхто не відміняв блокпости. Нагадаю, що згідно з чинним законодавством представники ТЦК можуть вручити повістку будь-де і будь-коли.
Можуть вручити повістку на роботі. Відповідно до положень порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також роботодавці, керівники підприємств, установ і організацій здійснюють оповіщення, вручення повісток, ознайомлення із наказами про необхідність прибути до ТЦК.
Ба більше, за словами адвоката Романа Сімутіна, перші штрафи за неоновлення військово-облікових даних, ймовірно, очікуються через місяць після 20 серпня або на початку вересня.
Наприкінці серпня, десь після 20-го числа. Якщо комусь вже відправили повістки після 16 липня, то в кінці серпня можна очікувати перші постанови тим, хто порушує чинне мобілізаційне законодавство.
А от на думку народного депутата Олександра Федієнка, перші штрафи за неоновлення даних з'являться не раніше вересня. Про це він заявив у коментарі «Новини Лайф».
Перші штрафи я прогнозую на вересень, не раніше, тому що з тими керівниками ТЦК, з якими я спілкувався, не всі досі до кінця розібралися безпосередньо з процедурою штрафів.
Примітно, що команда Міноборони з цифровізації постійно працює над удосконаленням системи. Кілька десятків персональних даних і десяток службових даних, які встановлені законом про оберіг, постійно оновлюються.
Ми додаємо дані, які можемо системно вивантажувати з інших реєстрів. Наприклад, ми зняли з невалідного розшуку 710 тисяч людей або ж завантажили 340 тисяч бронювань. Ми робимо все, щоб їх зробити цифровими та автоматизованими, але це певна робота. Ми працюємо з Генштабом і це доробимо. Зараз по низці даних, наприклад, щодо денної форми навчання, людина має йти в ТЦК і показати папірець. Але ми зараз перебудовуємо роботу Генштабу і ТЦК, щоб представник ТЦК без відома людини міг запросити дані в реєстрі Міносвіти, скласти це знання і надалі надати відстрочку людині. Я думаю, що ми це зробимо до кінця літа, але це потребуватиме певної зміни нормативно-правової бази.
При цьому, за словами Катерини Черногоренко, наразі Оберіг вже має обмін з кількома реєстрами.
Це реєстр актів цивільного стану, єдиний демографічний реєстр. Майже всі дані, які є в реєстрах по людині, ми можемо забрати з реєстрів.
Водночас адвокатка Анастасія Кондрась пояснила, що може бути ситуація, коли дані, які, наприклад, зазначені у військовому квитку, та дані, які містяться у відповідних реєстрах, не співпадають. А це вже причина для адміністративного затримання громадянина. Однак, якщо ви знайшли такі розбіжності, то не обов'язково йти до ТЦК, щоб виправити цю ситуацію. Громадянин може направити листа до ТЦК та СП з проханням виправити неточну інформацію.
Це насправді дуже популярне питання. Чому? Тому що досить часто ми спостерігаємо ситуацію, коли людина оновлює дані через ЦНАП або через резерв, і, наприклад, у військовому квитку вона перебуває на обліку, в резерві вона не перебуває на обліку, або навпаки.
Мгм.
Буває таке, що людина вже за висновком ВЛК взагалі виключена з військового обліку, тобто вона не є військовозобов'язаною, її не можуть мобілізувати, а в резерві написано, що вона перебуває на обліку.
Мгм.
Буває таке, що взагалі не можуть знайти інформацію про людину, пише: інформація про вас не знайдена, зверніться, будь ласка, до ТЦК. Тут хочу зазначити такий момент, що якщо резерв або ЦНАП просить людину з'явитися до ТЦК та СП, такі дані не є уточнені. Дійсно, для того, щоб завершити цю всю процедуру, потрібно звернутися до ТЦК та СП. Так як у нас зараз відбувається лише створення і наповнення відповідно цього реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, то ми можемо спостерігати деякі збої між наповненням цього реєстру. Наприклад, дані з військового квитка, як я сказала, про те, що він там перебуває чи не перебуває на обліку, не зовсім якісно вносяться в цей реєстр. Тому для того, щоб ці дані актуалізувати, потрібно все ж таки з'явитися до ТЦК та СП. І тут є такий цікавий момент саме для виключених з обліку.
Мгм.
Тому що обов'язок по уточненню даних, він же поширюється на тих, хто підлягає взяттю на військовий облік, хто перебуває на обліку призовників і так далі. Але він не поширюється на тих, хто виключений з військового обліку. Тобто, по факту, таким людям їм не потрібно уточнювати свої дані.
І тут є такий момент, що за висновком ВЛК ця людина вже виключена, але в реєстрі він фактично числиться як особа, яка є військовозобов'язаною і перебуває на обліку. Причому люди це бачать тоді, коли вони просто от для себе вирішили подивитися, що там по них зазначається в резерві, наприклад. В резерві чи там пішли в ЦНАП. Тому я раджу навіть виключеним з обліку все ж таки скачати цей застосунок Резерв Плюс або піти до ЦНАП, навіть не для того, щоб виконати вимогу закону про уточнення даних, тому що, ще раз зазначаю, вони сюди не підпадають, а просто для того, щоб подивитися, що зазначається в реєстрі. Чому? Тому що в нас є постанова Кабміну, яка говорить про те, що якщо в нас є розбіжності між реєстром і між військовим квитком, наприклад, стоїть там про те, що він виключений, а в реєстрі він на обліку, то цей військовий квиток може бути визнаний недійсним і до особи можуть чинити адміністративне затримання. Щоб такої ситуації уникнути, нам потрібно ці дані знову ж таки актуалізувати. І для цього не обов'язково йти до ТЦК та СП, не обов'язково проходити повторну військову лікарську комісію. Для цього потрібно написати письмовий запит на адресу ТЦК та СП і попросити внести такі дані до відповідного реєстру, доклавши підтверджуючі документи, копію того ж висновку ВЛК. В мене на практиці були такі випадки, коли на письмовий запит такого чоловіка не відповіли, ми подали адвокатський запит і, відповідно, такі дані були внесені до реєстру. Тому я також рекомендую з цим не тягнути і ці дані актуалізовувати навіть тим, хто виключений з військового обліку.
А що ви думаєте про цифровізацію мобілізаційних процесів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.